У Міжнародний день готовності до епідемій поговоримо про проект з виявлення вірусів SARS-CoV-2, коронавірусу та грипу у стічних водах на Львівщині. Чому це важливо? Захворюваність на COVID-19 продовжує реєструватися у всьому світі, а також в Україні. На сьогоднішній день багато людей не звертаються за медичною допомогою, так як захворювання в них протікає в легкій формі або безсимптомно. Однак вони продовжують виділяти вірус у навколишнє середовище. Віруси SARS-CoV-2, коронавірус та вірус грипу можуть бути виділені не лише від пацієнтів, а й з неочищених стічних вод задовго до того, як поширеність захворювання серед населення зросте. У Львівській області впроваджено проект з виявлення вірусів SARS-CoV-2, коронавірусу та грипу у стічних водах. Фахівці Центру контролю і профілактики хвороб двічі на тиждень, понеділок і четвер, у ранкові години доби проводять відбір зразків стічних вод з колекторів каналізаційних очисних споруд у 4 районах на Львівщині, а саме у містах Львів, Червоноград, Самбір та Дрогобич. Зразки відбираються з використанням одноразового посуду та подальшою фільтрацією на місці відбору. В подальшому ці зразки транспортуються у вірусологічну лабораторію центру, де фахівцями лабораторії проводиться кількісне визначення концентрації вірусів SARS-CoV-2 і грипу у зразках. Вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я проводиться ще аналіз мутацій, тобто секвенування зразків, які попередньо були надіслані нашою вірусологічною лабораторією. За період з жовтня 2022 року по сьогодні нами було відібрано 512 зразків стічних вод і, відповідно, проаналізовано методом кількісної ПЛР. Із 512 досліджених зразків стічних вод 344, а це 67%, містили вірус SARS-CoV-2, коронавірус. Результати мутаційного тестування 31 зразка показали, що вони належать до штаму Омікрон. Це той самий штам, який був виявлений у пацієнтів стаціонарів. Вірус грипу був виявлений у 62 зразках. І це ще тривало до початку реєстрації випадків грипу серед населення. Починаючи з кінця травня цього року по жовтень, віруси SARS-CoV-2 і грипу не виявлялися в стічних водах. А вже з жовтня поточного року і станом на сьогодні коронавірус постійно присутній у стічних водах.
Про що ці результати? Виявлення вірусів SARS-CoV-2 коронавірусу і грипу в стічних водах свідчить про їхню циркуляцію серед населення, поширеність інфекцій на нашій території. Підвищення концентрації вірусу в стічних водах вказує на подальше зростання захворюваності серед населення. Моніторинг стічних вод дає змогу оцінити загальну тенденцію рівня захворюваності на COVID-19 серед населення з метою запобігання новим спалахам та прийняття відповідних рішень. Одним з найдієвіших таких рішень є профілактична вакцинація. Якщо ви вирішили вакцинуватися, вам потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря, який проконсультує, яку дозу, в який термін і кому потрібно вакцинуватися.